Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч відповідь у Лізі Європи. 1/8 фінала. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд команда буде приймати Реал Сосьєдад. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Юнайтед, про Реал Сосьєдад. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити з вами по порядку. Подивимося взагалі тут, друзі, очні протистояння, які були зіграні між командами. І тут є невеличка перевага у Юнайтед. Дві перемоги Юнайтед, одна перемога Реала Сосьєдада і дві нічиї були зафіксовані між командами. Якщо беремо матч, який відбувався 8 лютого 2021 року, то якраз то в 1:16 в першому матчі Юнайтед на Ювентус Стадіум обіграє Реал Сосьєдад з рахунком 4-0. Маркус Рашфорд, Даніель Джеймс та дубль оформив Бруно Фернандеш. Ці голи принесли Юнайтед перемогу. Взагалі Манчестер Юнайтед у сезоні Ліги Європи 2021 дійде до фінала, де програє, забігаючи наперед, скажу я вам, Вільяреалу. 25 лютого команда розписала нічию 0-0. 8 вересня 2022 року команди зустрічалися в групі Лізі Європи між собою. І тоді якраз то в групі Е у першому турі 8 вересня Реал Сосьєдад на Олд Траффорд Юнайтед де обіграв. Брай Мендес на 59-й хвилині приніс Реалу Сосьєдаду перемогу. 3 листопада 2022 року Юнайтед за синхронним рахунком 1-0 бере на стадіоні Ануета у Реала Сосьєдада реванш. Алехандро Гарначо забив на 17-й хвилині переможний м'яч та приніс своїй команді перемогу. Ну і 6 березня на стадіоні Ануета у першому матчі команди розписують нічию 1-1. На гол Джоша Зіркзе відповів Мікель Оярсабаль. Друзі, взагалі, якщо казати про Юнайтед, то команда Рубіна Аморіма після 28 турів займає 14 позицію, 34 набраних пункта, 12 поразок, 7 нічиїх та 9 перемог у Юнайтед. 34 забито м'яча, 40 м'яча пропущено, ну і мінус 6 різниці забитих та пропущених. У Манчестер Юнайтеда останні 5 матчів команд, 2 поразки, 2 нічиїх та 1 перемога. Річ подивитися матчі Юнайтед, то якраз то після цієї нічиї з Реалом Сосьєдадом Манчестер Юнайтед грав матч з Арсеналом. І команда Рубіна Аморіма показала дуже хороший футбол. І вдається зіграти в нічию з Арсеналом 1-1. І я вам хочу так сказати, Манчестер Юнайтед, в принципі, виглядав у матчі з Арсеналом дуже-дуже добре.
Дуже важливий матч якраз то очікує на Юнайтед. Матч з Реалом Сосьєдадом дуже важливий для Юнайтед, тому що команда Рубіна Аморіма має, в принципі, я вважаю, шанси, щоб поборотися за титул Ліги Європи. Ну і, звичайно, що і для Реала Сосьєдада також матч проти Манчестер Юнайтед дуже-дуже важливий. Ну і в англійській прем'єр-лізі у Юнайтед також будуть дуже-дуже такі важливі справді та матчі. Друзі, що стосовно Реала Сосьєдада, то команда йде на 11-й сходинці в іспанській Ла Лізі, 27 турів зіграно, також, до речі, 34 набраних пунктів Реала Сосьєдада, стільки ж, як і у Манчестер Юнайтед в англійській прем'єр-лізі. 13 поразок, 4 нічих, 10 перемог у Сосьєдада, 23 забитих м'яча, 28 м'ячів пропущених і мінус 5 різниці забитих та пропущених. До речі, у Реала Сосьєдада 3 поразки та 2 перемоги у Сосьєдада за останні 5 матчів в іспанській Ла Лізі. Реал Сосьєдад, ось після цієї нічі з Юнайтед, команда провела матч проти Севільї, і Реал Сосьєдад у себе вдома на стадіоні Аноета Севільї програє з рахунком 0-1. Еджуке на 43-й, на 46-й хвилині матчу приніс Севільї перемогу. В принципі, Сосьєдад мав певну територіальну перевагу, але в цілому Севілья, вважаю, перемогла по ділу. За гольовими нагодами 2-2. Друзі, ну що ж, давайте до думок переходити. До речі, друзі, давайте то подумаємо, хто тут у нас не зіграє. Манчестер Юнайтед не зіграє Мануель Угарте, Мейсон Маунт, Хітон, Гаррі Магуайр, Йоро, Люк Шоу, Кобі Мейно, Амад Діало, Лісандро Мартінес, Алтай Баїндир та Джонні Еванс не зіграють у Манчестер Юнайтед. У Реала Сосьєдада не зіграє Пачеко, Арамбуру та Сучичі не зіграє у Реала Сосьєдада. Усім футболістам Реала Сосьєдада та Манчестер Юнайтед, які зараз травмовані, я від щирого серця хочу їм побажати всього самого найкращого та скорішого-скорішого одужання. Друзі, тепер давайте переходити до думок, чого очікую все-таки я і справді від завтрашнього матча. І справді, друзі, я очікую такого неймовірного видовищного футбола. Шанси рівні. Перший матч завершився в нічию 1-1, тому шанси абсолютно рівні. Як і у Реала Сосьєдада, в принципі, є непогані шанси, так і у Манчестер Юнайтед, в принципі, є непогані шанси. А те, що вийти далі, і справді, будь-яка маленька деталь справді даного протистояння може вирішити справді долю даного двобоя. Тому справді матч дуже-дуже важливий. Як і для Манчестер Юнайтед, так і для Реала Сосьєдада. Тому, в принципі, вважаю, що в обох команд, в принципі, шанси, щоб виграти Лігу Європи у цьому сезоні, в принципі, я вважаю, що і у Сосьєдада, і у Юнайтед шанси є. То матч дуже важливий, як і для Юнайтед, так і для Реала Сосьєдада. Манчестер Юнайтед грає на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед грає на Олд Траффорд. До речі, друзі, новина так прийшла, що новий стадіон Манчестер Юнайтед буде будувати.
Ось, справді, новий стадіон буде у Юнайтед. І справді, а більше, я так розумію, що на Олд Траффорд команда грати не буде. Буде будуватися якийсь новий стадіон у Юнайтед. Ось справді Олд Траффорд, така легендарна справді арена. І Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма все-таки справді підходить до матчу проти Сосьєдада як невеличкий, вважаю, фаворит. В цілому, друзі, очікую, що обидві команди заб'ють. Я очікую такого хорошого, знаєте, футболу, тому перша моя думка. Думаю, що обидві команди голами все-таки обміняються. Тому перша моя думка на даний двобій. Думаю, друзі, що обидві команди заб'ються. Це моя якраз то і буде першою думкою. А ось, друзі, друга моя думка, кому віддати тут перевагу, да? Манчестер Юнайтеду чи все-таки Реалу Сосьєдаду? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Манчестер Юнайтеду. Мені ось що серце підказує, що Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма, ну, все-таки пройде далі. Ось не знаю, друзі, в мене є таке просто внутрішнє передчуття, що Юнайтед в основний час за 90 хвилин з якимось мінімальним рахунком, там 2-1 Реал Сосьєдад обіграє і пройде в 1/4 фінал Ліги Європи. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце так підказує. Перша моя думка — це обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друзі, друга моя думка, думаю, що Манчестер Юнайтед в основний час з мінімальним рахунком 2-1 все-таки Реал Сосьєдад, я думаю, обіграє. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки та бажання, ви можете їх написати у коментарях. Но моя думка ось така: обидві команди заб'ють, то думаю, що Манчестер Юнайтед все-таки в основний час за 90 хвилин зуміє Реал Сосьєдад обіграти з мінімальним там якимось рахунком там 2-1. Я вам, друзі, хочу побажати та вашим рідним тільки добра, тільки щастя, друзі, я вам всім бажаю. Найголовне, особисто для мене, щоб ви усі були щасливі, бережіть себе, будьте справді щасливими. Всім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.